Друзі, всім привіт! Третє відео із серії роликів про турнірних операторів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні ми переходимо до E S L, найбільшого турнірного оператора за останні роки, напевно, в історії Counter-Strike загалом. Він провів дуже багато турнірів і в цьому році теж не збирається відставати. І проведе сім турнірів у дві тисячі двадцять п'ятому році, п'ять турнірів в серії Intel Extreme Masters та два сезони E S L Pro League. Також, як і Blast, E S L запускають свою власну систему підтримки і вводять ще одну дуже важливу функцію. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже-дуже прошу вас підтримати ці ролики, ви будете бачити їх протягом цього року, і я сподіваюся, що вони наберуть достатньо переглядів. Дуже вдячний вам за підтримку під минулим відео та сподіваюся на вашу допомогу на наступних відео. Також дуже-дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Тож почнемо з того, що в двадцять п'ятому — двадцять шостих роках E S L планують витратити більше двадцяти двох мільйонів доларів на Counter-Strike два, тобто по одинадцять мільйонів на рік. Вони збільшили призові фонди всіх турнірів, зараз я розповім, як це працює, та додали, е, систему Annual Club Incentive, що означає додатковий річний пул у два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч для шістнадцяти команд, які найбільше, е, сприяють розвитку E S L Pro Tour у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз це всім будемо розбиратися, тоді вже перейдемо до форматів кожного турніру. Тож, перш за все, подивимося, що таке призові фонди для гравців та для клубів. Наприклад, призовий фонд Катовіце та Кельну буде складати мільйон доларів для гравців та двісті п'ятдесят тисяч доларів для клубів. Тобто загальний призовий фонд буде розподілятися між двома цими фактично структурами. Дещо буде йти лише гравцям, а дещо буде йти лише клубам. Так само I E M Spring, I E M Dallas та I E M Chengdu були збільшені від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона, де триста тисяч іде гравцям, а сімсот тисяч іде клубам. На E S L Pro League також призовий фонд виріс до мільйона доларів, але чотириста тисяч отримують гравці і шістсот тисяч отримують клуби. При цьому обидві призові фонди будуть впливати на рейтинг Valve. Це не так, що клубна підтримка не буде використовуватися для розрахунку майбутнього рейтингу Valve і не впливатиме на інвайти наступних турнірів. Ні, вона буде впливати, і тому це фактично всі турніри E S L будуть мати або мільйон, або більше мільйона доларів призових загалом. І все це буде враховуватися в рейтингу Valve. Тому це такий дуже цікавий хід, який заохотить як і гравців, так і клуби брати участь у цьому турнірі. Що по підтримці у цій Annual Club Incentive, це майже три мільйони доларів щороку для топ шістнадцяти клубів за клубним вкладом. Формула працює так, що клубний вклад буде розраховуватися за viewership points, тобто за те, скільки приносять переглядів певні клуби, і ці viewership points будуть помножені на кількість зіграних, е, турнірів E S L Pro Tour. Viewership points залежать від місця на турнірі та складності і тривалості події. Наприклад, E S L Pro League вона дає певну вищу вагу.
Для участі у цій системі клуб повинен приймати запрошення на турніри, як мінімум не відмовлятися більше двох-трьох разів за два роки, та виконувати базові промоційні зобов'язання, типу фото, інтерв'ю і так далі. Якщо клуб відповідає вимогам, він може підписати договір і претендувати на свою частку е, річного пулу з майже цих трьох мільйонів доларів. При цьому турнірний оператор оплачує перельоти, е, готелі і так далі. Вони все це так і далі беруть на себе, просто ця сума вона не оголошена. Наприклад, P G L вони оголосили, що будуть виділяти на це чотириста п'ятдесят тисяч доларів на кожен турнір. Як там буде в E S L, ми це не знаємо, але вони це все покривають, тому нормально. При цьому Intel Grand Slam нікуди не зникає. Клуби й надалі мають можливість виграти один мільйон доларів у золотих злитках, якщо вони виграють чотири турніри E S L, великі турніри, протягом десяти спроб. Тобто вони виграли перший і далі мають виграти ще три з дев'яти, включно з Кельном, Катовіце або мейджором від E S L. Одним, один з цих трьох варіантів. Тож, давайте переходити до, власне, форматів турнірів. Першим буде I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять, який пройде з двадцять дев'ятого січня по дев'яте лютого. двадцять чотири команди зіграють у Польщі за призовий фонд у мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів загалом. Мільйон іде гравцям, двісті п'ятдесят тисяч іде клубам. Всі двадцять чотири команди будуть визначені згідно з рейтингом Valve. шістнадцять отримують запрошення на плей-ін стадію, а вісім найкращих проходять відразу в основну стадію, як це й було раніше, просто за іншою системою. Плей-ін стадія пройде у звичному форматі, де команди в Double Elimination сітці визначать вісім учасників основної стадії. Основна стадія також проходить в звичному форматі, дві групи, Double Elimination сітка, переможець проходить відразу півфінал, другі та треті місця почнуть з чвертьфіналу. У плей-офф зіграють шість команд. Всі матчі, починаючи з плей-ін до півфіналів турніру, будуть проходити у форматі Best of three. Гранд-фінал пройде у форматі Best of five. Запрошення на ці турніри мають бути видані на початку січня. На, на момент запису відео вони ще не видані. Це має бути перша публікація рейтингу Valve у цьому місяці. Поки що я їх не знаю. Другим турніром буде E S L Pro League двадцять першого сезону. Турнір вже нарешті отримав місце проведення. Це буде Стокгольм, Швеція. двадцять чотири команди будуть боротися за загальний призовий фонд у мільйон доларів. З них чотириста тисяч отримують гравці, шістсот тисяч клуби. Два етапи швейцарки з Best of three форматом. На першому етапі в нас зіграють чотири команди з рейтингу Valve та дванадцять команд, які вже туди кваліфікувалися з минулого сезону. Вісім найкращих колективів у світі отримують прямі запрошення на основну стадію турніру. Серед учасників вже відомі є FlyQuest, Saw, Sangal, Nemiga, Mighty, N R G, TyLoo, Lynn Vision, Pain, MIBR, Mindfreak та HouseBets.
Три австралійські команди, і це, звісно, виглядає сумнівно, але як є, так є, це перехідний період, і ми мусимо з цим змиритися. На першій стадії швейцарки ми визначимо вісім найкращих команд, які доєднаються до восьми запрошених команд основної стадії, де знову ми побачимо швейцарку Best of three форматі, і де визначиться вісім учасників плей-офф. Всі матчі, крім фіналу, Best of three, гранд-фінал Best of five. Запрошення на цей турнір також мають бути видані у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, поки їх немає. I E M Spring дві тисячі двадцять п'ять поки невідомо, де пройде. Відомо, що це точно буде не Бразилія, але більше інформації щодо цього нема. Пройде він з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Призовий фонд мільйон доларів, триста тисяч доларів гравцям та сімсот тисяч клубам. На цьому турнірі вже будуть не тільки учасники з рейтингу Valve глобального. Згідно з глобальним рейтингом Valve, туди запрошення отримують десять найкращих команд. Далі все буде розподілено за регіональним рейтингом Valve: дві команди з Європи, дві команди з Америки та дві команди з Азії. Звичний формат для I E M, дві Double Elimination групи у форматі Best of three, топ шість виходять у плей-офф, переможці кожної з груп виходять напряму у півфінал. Інвайти мають бути видані у лютому двадцять п'ятого року. Наступним турніром буде I E M Dallas дві тисячі двадцять п'ять, який пройде з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, шістнадцять учасників, вісім з них будуть визначені згідно з рейтингом Valve. п'ять команд з регіонального європейського рейтингу, одна з Північної Америки, одна з Південної Америки, одна з Азії. Також ще п'ять команд з європейської кваліфікації, одна з Північної Америки, одна з Південної Америки та одна з Азії. Такий цікавий формат, який зовсім не використовує глобальний рейтинг Valve. Призовий фонд також складає мільйон доларів, з них триста тисяч отримують гравці. У Європі на закриті кваліфікації пройдуть шість команд, які разом з десятьма запрошеними командами згідно з рейтингом Valve будуть боротися за п'ять слотів для Європи. От такий формат буде у Європі, і закрита кваліфікація пройде з десятого по дванадцяте лютого. Відкриті кваліфікації пройдуть з сьомого по восьме лютого. Формат також звичайний, дві Double Elimination групи, топ шість у плей-офф, всі матчі Best of three, крім гранд-фіналу, який буде Best of five. Інвайти мають бути видані також у лютому дві тисячі двадцять п'ятого, як і на I E M Spring. I E M Cologne дві тисячі двадцять п'ять пройде з двадцять третього липня по третє серпня. Це буде один з перших турнірів нового сезону. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч призового фонду, з них мільйон піде гравцям. двадцять чотири команди згідно з рейтингом Valve, все як і на Катовіце, і такий самий формат. Плей-ін стадія, Double Elimination сітка, звідки вісім команд проходять в основну стадію, де грають Звичайний формат для I E M, дві групи, Double Elimination сітка, переможці проходять відразу у півфінал і плей-офф з шести команд, де гранд-фінал проходить у форматі Best of five. Запрошення на цей турнір видадуть згідно з рейтингом Valve у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. E S L Pro League двадцять другого сезону не має місця проведення, але має дати з двадцять третього вересня по дванадцяте жовтня. Так само у нас буде ф-, призовий фонд мільйон доларів, гравці отримують чотириста тисяч, клуби шістсот тисяч. двадцять чотири команди зіграють у подвійній швейцарці, запрошення будуть вже видаватися трошечки по-новому. Вісім найкращих команд з рейтингу Valve отримують запрошення в основну стадію, ще сім у першу стадію, решта буде визначена на локальних кваліфікаціях. Пройде переможець E S L Challenger Ліги в Європі, Північній Америці, в Азії, в Південній Америці, в Океанії. Крім того, будуть ще відкриті кваліфікації для Європи, Північної, Південної Америки та Азії. Команди зіграють у дві швейцарки для першої стадії, для другої стадії та восьмикомандний плей-офф, де всі матчі, крім фіналу, пройдуть у форматі Best of three, фінал буде Best of five. Запрошення видадуть у липні двадцять п'ятого року. Ну і останнім турніром E S L у двадцять п'ятому році буде I E M Chengdu, який пройде у Китаї з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. шістнадцять команд будуть боротися за призовий фонд у мільйон доларів, триста тисяч отримують гравці, сімсот тисяч клуби, десять команд отримують запрошення згідно з глобальним рейтингом Valve, ще по дві отримують згідно з регіональними рейтингами Valve у Європі, Америці та Азії. Ну і так само буде звичний формат, дві Double Elimination групи, шестикомандний плей-офф, всі матчі Best of three, гранд-фінал Best of five. Запрошення видаватимуться у серпні. Тож, підсумовуючи, у E S L у двадцять п'ятому році буде сім великих лан-турнірів з різними форматами у різних частинах світу, п'ять подій серії Intel Extreme Masters та дві E S L Pro League. Турнірний оператор буде розділяти призові гроші для гравців та для клубів, але всі ці кошти будуть враховані у рейтингу Valve. Також він запускає систему підтримки для шістнадцяти найкращих клубів з загальною сумою у два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів на рік. В нас залишається Intel Grand Slam з мільйоном доларів на переможця. І крім того, оператор додав декілька турнірів, в яких будуть відкриті закриті кваліфікації та використані регіональні рейтинги Valve. Система доволі сильно відрізняється від P G L та Blast, але все рівно виглядає дуже цікаво. І я впевнений, що нам багато чого сподобається у тому, як E S L ведуть свої справи, бо виглядає дуже інтригуюче та доволі відкрито, даючи шанси як і для команд, так і для гравців. На цьому все. Якщо у вас є досі якісь питання щодо форматів E S L у дві тисячі двадцять п'ятому році, то ви можете поставити їх в коментарях. Не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте любити Counter-Strike.